Слава Україні! Вельмишановна Пирятинська громада, сьогодні, у цей непростий час для України, ми тут всі зібралися з вами, щоб зробити одну велику річ – вшанувати генія, пророка нації Тараса Шевченка. Бо саме Тарас Шевченко заклав у кожного з нас, хто вважає себе патріотом батьківщини, волю і гідність. І з оцією волею і гідністю ми повинні жити. тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, більше двохсот років уже в серці, в думках живе з нами Тарас Шевченко. Він, як ніхто інший, тоді зрозумів, що щоб ми були сильні, то треба, щоб ми були єдині. І знаєте, можливо, він своїм отим природнім даром, тим словом зробив більше, чим могла б зробити десять армій. Він підніс український народ, українську націю на загальне світове, світове визнання. І це його величезна заслуга. Адже Шев-, Шевченко – це не тільки поет, а Шевченко ще і величезна людина величезного духу. Із сорока семи років, що йому віддала, що йому дала, дала Бог на життя, він тридцять років провів поза межами України. І що ви скажете? Він став, хоч і поза межами України, а став найбільшим українцем на Україні. На його творах виросло не одне покоління наших з вами співвітчизників. І тепер на сході України він постає у шоломі і в бронежилеті. А раніше, у спокійний час, у мирний час, він був у вишиванці із кобзарем. Тобто сьогодні кожне покоління читає і вивчає Шевченка по-новому. І так повинно бути, бо Шевченкові твори безсмертні. Він казав, дійсно, борітеся, поборете, нам потрібно боротися. І боротися не тільки на фронтах, а боротися і тут. Боротися, щоб ми перемогли там і перемогли тут, щоб ми змінилися у владі, щоб соціальні стандарти для України стали дійсно на користь людям. Бо Шевченко, він навчав, він звертався до нашої молоді. І чужого не цурайтесь, а і свого навчайтесь. І я дуже вдячний відділу освіти, культури, що щас проходять у нас у Пирятин, на Пирятинщині і вечори пам'яті Шевченка, і парад вишиванок, приврочений цим, цим днями Шевченка, а також е, поетичні вечори. Це те, що ми отут усі разом повинні робити, щоб виховувати із своїх дітей справжніх патріотів батьківщини.